О, в машині тепло, як гарно. Сидів я вдома, сидів і такий, думаю, все-таки, мабуть, треба піти, а, чим займатися, що робити. І вирішив я взяти в оренду автомобіль. Навіщо? Хрен його знає. Може, всі розказують, що в таксі мільйони заробляють, і, в принципі, можна піти попробувати, можна реально заробити гроші. Ну, це все одно краще, чим сидіти вдома. В принципі, у мене удалена робота, я можу на ній спокійно робити або можу виділяти собі декілька днів, щоб попрацювати в таксі. Але ж е, постійно ходити, брати автомобіль на один, два, три дня в оренду ніхто не дасть, треба працювати на відсотки, і з мене буде компанія забирати відсоток. Що ж реально вигідніше? На відсотку. До речі, недавно реальний таксист записав відео про відсоток, і він розказав, скільки ж реально а, забирають компанії, і можна, в принципі, на цю силочку назад перейти і подивитись. Але треба попробувати оренду. Чим же вона відрізняється? Я думаю, що, мабуть, автомобіль буде постійно піді мною, я віддав гроші, а мені ніхто не компасує мозк, мене ніхто не заставляє працювати там в Уклоні, в Убері, в Болті, за мною ніхто не слідкує. Тобто у мене є неділя часу для того, щоб я відбив цю тачку. Як я відбив, відіб'ю цю тачку, це нікого, в принципі, не цікавить. Значить, що треба зробити? Треба взяти оренду, треба взяти якісь залогові гроші, прийти підписати документ, домовитись з адміністратором, сісти на автомобіль і їхати працювати. Але ж я не працював ніколи в таксі. Ага. Що треба робити? Треба, мабуть, все-таки розпитати. Але компанія може допомогти з підключенням, або я можу сам поїхати в сервіси, або через інтернет підключити свій аккаунт, додати автомобіль і працювати. Окей, це, в принципі, зрозуміло, або допоможе мені менеджер, або я самостійно це зроблю. Тобто, в принципі, треба зробити так, щоб я взяв автомобіль в оренду і вже міг заробляти гроші. До цього потрібно бути готовим. Але ж мені машина потрібна не тільки для потреб таксі, мені ще машина потрібна для себе. Тобто, в принципі, я вбиваю двох зайців, а, можна сказати, з одного пострілу. Далі. Далі у нас виходить, що Я три дні працюю, живу я в Дарницькому районі, працюю я на Оболоні, і я можу на годину раніше просинатися, брати за двісті гривень заказ на Оболонь або за двісті п'ятдесят, а все ж залежить від піка. І, в принципі, якщо я не зможу вечором ще зробити чотири-п'ять заказів, я просто візьму один заказ додому, і я буду відбивати собі, в принципі, днівну оренду. При тому, що в мене буде автомобіль під сракою, і ремонтує його компанія, так як це оренда, я адекватний водій, я можу робити. Хорошо. А якщо у мене є вільні часи, тоді я можу виїжджати працювати. Ага, скільки я буду заробляти? Так, якщо я беру в середньому там автомобіль, наприклад, Логан, три з половиною тисячі гривень на тиждень, це п'ятсот гривень в день, мені потрібно відбивати за цей автомобіль. Ага, три з половиною тисячі гривень, це п'ятсот гривень мені треба заробляти. Скільки можна заробити в таксі? В таксі можна заробити приблизно, але ж деякі по-різному говорять. Деякі кажуть, що можна заробити п'ять тисяч гривень, а деякі кажуть, що можна ні хрена не заробити, а обрести геморой. Де правда? Кому вірить? Треба пробувати. Окей, сів, попробував, поїздив, зрозумів. В середньому, в принципі, якщо працювати, а це цікаво, а я людина нормальна, весела, я спілкуюся е, з пасажирчиками, пасажирчики мені накидують чаю, мені цікаво з ними спілкуватися, якісь нові знайомства. Тобто, в принципі, я заробляю десь двісті гривень в годину. двісті гривень в годину, з цих двохсот гривень треба мені заправити машину. Але на двісті гривень я проїжджаю десь приблизно п'ятнадцять кілометрів. Тобто, якщо я п'ятнадцять, е, п'ятнадцять годин це, мабуть, забагато, але подивимося. Якщо я приблизно буду працювати дванадцять годин, наприклад, чотири години або п'ять годин зранку і часов сім вечором, коли починаються такі прикольні тарифи, то я зароблю дві з половиною тисячі грязі. Якщо в мене автомобіль а, хаває десь десять літрів, то дві з половиною тисячі грязі я проїду десь приблизно двісті кілометрів. Бо я буду або відфільтровувати закази, або в піки працювати там, де тарифи вищі. Так, зрозуміло. Тоді, виходить, я проїду двісті кілометрів, на двісті кілометрів мені потрібно двадцять літрів газу, це сімсот п'ятдесят гривень. двадцять літрів газу. Так, сімсот п'ятдесят гривень і дві з половиною в мене грязної каси, це, виходить, тисяча сімсот п'ятдесят гривень мені залишається. Ну, в принципі, непогано. тисяча сімсот п'ятдесят гривень на чотири Дні, які я можу працювати, це я відбиваю оренду, ще мені що залишається, плюс я працюю на своїй основній роботі, і плюс в мене машина під сракою. В принципі, непогано. Друзі, всім привіт! З вами Реальний таксист. Так довго ми входили до цього моменту. Оці думки я більш ніж на дев'яносто п'ять відсотків а, впевнений, що вони вас мучають. Звісно, ми не будемо говорити, що професіональні таксисти зараз багато напишуть срача в коментарях, да що ти розказуєш, да таксі це дно, да це капець, таксист це взагалі не чоловік і так далі, і так далі. Знаєте, я сімнадцять років в цій сфері, і саме обідно мені, що так говорять про водія таксі. Я ніколи не любив, коли мене називали таксистом, бо я не таксист, я професіональний водій, я водій таксі, а не таксист. Тобто, і тут ми розуміємо, що такий іменно стереотип зложився про водіїв таксі. Да, звісно, в сім'ї не без урода, є багато різних водіїв, е, хороших, поганих, там дуже хороших, дуже поганих, абсолютно різних. Але в основному водій в таксі – це професійний, професійний водій, який можна, в принципі, сказати, як далекобійник. Просто в далекобійника всі категорії, він йде просто по трасі, а водій таксі триста кілометрів, двадцять п'ять дворів кожен день їздить по місту. І сьогодні в цьому відео ми проговоримо про оренду. Якщо ви пам'ятаєте, буквально недавно вийшло відео про відсоток. Кому цікаво, можете подивитися. І хочу вам нагадати, що якщо вам цікава оренда автомобіля, автомобіль під відсоток, якщо вам цікаво автомобіль в оренду з правом викупа, ссилочки в описі, ви все для себе знайдете, контакти менеджерів, і це буде, я думаю, для вас цікаво. Ми на ринку дуже давно, нас знає дуже багато людей. Да, звісно, всім не угодиш, але робимо це по максимуму. Саме головне, друзі, щоб ви пам'ятали, що треба донатити на Зе Се У. Слава Україні! Героям слава! А ми починаємо. В цьому відео ми говоримо про оренду. Ми, я розумію, що у багатьох водіїв є свої автомобілі. Ми не говоримо про оренду з правом викупу, ми говоримо просто про оренду. Це людина, яка бере автомобіль і працює абсолютно в різних службах, які, яка йому цікава. Тобто автомобіль в оренду, за ремонт платить компанія, а ви заправляєте, ви платите фіксовану оренду на тиждень.
І з автомобілем працюєте де хочете. Хочете, ми допоможемо вам. Хочете, ви самостійно підключитесь до всіх сервісів, які будуть надавати вам закази. Саме основні сервіси – це Уклон, сервіс Bolt, сервіс Uber. дев'яносто п'ять відсотків ринку – це закази, які є в цих компаніях. Скільки ж коштує оренда? Зараз на ринку оренда коштує від двох з половиною до п'яти з половиною тисячі гривень. За дві з половиною ви можете, е, взяти такі автомобілі, як Fabia, Aveo. За три тисячі гривень також Fabia, а, і Chevrolet Lacetti або Nubira, кому так. Три з половиною тисячі – це більш там свіженькі автомобілі, такі як Peugeot триста один і Logan. Ну, наприклад, Logan три з половиною тисячі, а Peugeot триста один може коштувати там в районі три тисячі вісімсот, три тисячі дев'ятсот. Такі автомобілі, як Hyundai ай тридцять ще здають, такі автомобілі, як Kia Ceed, є багато людей, у яких там декілька автомобілів, які їх здають, ви також їх можете взяти десь приблизно від трьох тисяч двохсот до трьох тисяч восьмисот гривень. Якщо дивитись трошки далі, Hyundai Sonata зараз на ринку в середньому від чотирьох до п'яти з половиною тисячі гривень. У нас ціна від чотирьох до п'яти тисяч гривень. Якщо, е, чотири тисячі гривень це там дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий рік, то п'ятнадцятий, шістнадцятий рік це в районі, е, чотири з половиною плюс. Це залежить від кілометража. Ми зробили так, що чим менше ви їздите, тим менше ви платите. А не зробили фіксовану там п'ять тисяч за двісті кілометрів, і ви їх не виїжджаєте, і платите за невиїжджені кілометри. Такого у нас немає, тобто у нас є або до определеного кілометража, або вище, е, його, і від цього залежить оренда. Такі автомобілі, як Пріуси, середня ціна від чотирьох до шести тисяч гривень. Тобто, звісно, якщо Пріус до п'ятнадцятого року, це буде там приблизно чотири-чотири з половиною. Якщо машина в новій будці шістнадцятого і плюс року, вони будуть там від п'яти до шести тисяч гривень. Такі автомобілі, як Мерседеси Є-класу, там якісь там Тесла, якісь іще там автомобілі преміум класу. Розраховуйте, що ці автомобілі будуть коштувати від шести з половиною тисячі гривень. І я бачив, що там Мерседеси здають по вісім, по вісім з половиною. Тесли по дев'ять тисяч, наприклад, були в оренді. Цікаво вам чи ні, це ви вже повинні розуміти, скільки ви заробите. Ми сьогодні проговоримо про обичний автомобіль, скільки можна заробити на обичному автомобілі, вигідно це або невигідно. Давайте, допустимо, ви працюєте, ви берете цей автомобіль для того, щоб реально працювати. Щоб не бити байдики, не їздити по своїм справам, ви виїжджаєте і шість днів ко-, працюєте. За шість днів ви спокійно можете на цьому автомобілі, навіть на Логану, на недорогому, ви можете заробити п'ятнадцять-шістнадцять тисяч грязі з пробігом десь приблизно тисячу двісті кілометрів.
тисячу двісті кілометрів, ми розуміємо, що це сто двадцять літрів газу. сто двадцять літрів газу, ми розуміємо, що це п'ять тисяч гривень, може там чотири чотириста. Беремо грубо п'ять тисяч гривень. п'ять тисяч гривень, і у вас залишається чистого заробітку одинадцять тисяч гривень. З одинадцяти тисяч гривень ви відмінусовуєте оренду. Хай це буде чотири тисячі гривень і залишається у вас сім тисяч гривень чистими. Реально чистими чому? Тому що на каву, на цигарки, ще на якісь приколи вам за неділю по-любому якусь тисячу гривень до чаюхи накидають. Або ви візьмете десь з руки, або буде десь дорожче заказ, або ще. Но по-любому накидають, но я не повірю в це, що нема за неділю плотної роботи тисячу гривень чаю. То й вам хватить на каву, на цигарки, в принципі. І сім тисяч гривень – це заробіток за шість днів. Розуміємо, що шість днів помножити у чотири неділі ви будете працювати двадцять п'ять днів на тиждень. І за двадцять п'ять днів на тиждень ви заробите приблизно там в районі тридцяти тисяч гривень. тридцять тисяч гривень, звісно, це сімсот п'ятдесят доларів, навіть чуть-чуть більше, там сімсот вісімдесят. В принципі, непогані гроші. Чому? Тому що з дому вийшли, не йдете в метро, не йдете в маршрутку, не їдете на роботу. Що ви робите? Ви вийшли, да, зараз зима, погрілися трошечки в рукавичках, прогріли машину, сіли, поїхали, працюєте. Що в цьому поганому? Якщо ви не будете спати до дванадцяти, а ви встанете в шість ранку, вийдете, зробите утрішні піки, утрішні закази, вже до дванадцятої години ви можете заробляти. Деякі водії, з яким ми спілкуємося, наприклад, в ефірі, в Тіктоці, можете переходити по ссылки, я е, стараюсь проводити прямі ефіри, є водії, які розказують, е, що, в принципі, в середньому чотири тисячі гривень в день каси вони роблять. Звісно, ми не будемо там казати, що це кожен зможе. Якщо ви новачок, ви не зможете, може, і дві тисячі гривень зробити, тому що вам буде незрозуміло. Якщо ви погано знаєте місто, погано орієнтуєтесь в навігації і так далі, і так далі, це буде для вас тяжко. Але ми розуміємо, що коли ви йдете брати в оренду автомобіль з ціллю заробляти, а, працювати в таксі, то ви повинні розуміти, що ці всі аспекти ви повинні закрити. Ви повинні це знати, ви повинні орієнтуватися в місті. Тому що якщо ви не орієнтуєтесь, знаєте, це буде для вас гарна школа. Бо ви за місяць будете реально, може, не заробите всі гроші світу, але ви за місяць будете гарно знати місто і далі вам буде набагато легше. До речі, напишіть в коментарях, хто починав так, як я сьогодні розказую. Хто починав, довго думав, довго вагався, довго йшов до цього, але все-таки взяв в оренду автомобіль або сів на відсоток, почав працювати і в нього все вийшло. Це було б круто. Давайте все-таки про плюси оренди і мінуси відсотка, який був В предыдущому відео. Дивіться, плюс оренди, машина постійно під вами. На відсотки те ж саме. Але якщо ви скажете, я сьогодні буду працювати п'ятнадцять годин, і за п'ятнадцять годин ви бахнете п'ятерку, то вам заплатять сімдесят відсотків, а тридцять відсотків це півтори тисячі гривень піде компанії. А середня оренда, наприклад, автомобіля це шістсот гривень в день, а ви віддасте півтори тисячі за день. Да, плюс відсотка то, що ви прийшли, тисячу гривень каси зробили, але якщо це нормальна компанія, яка віддає автомобіль на відсоток, нормальна компанія, е, я кажу із-за того, що в нього є логіст-диспетчер, який буде: алло, ти що стоїш, давай працюй, а я там это, і по барабану машину на базу, ви нічого не заробили. Тобто це не робота. Тобто, коли ви йдете на відсоток, за вами будуть слідкувати, за вами будуть постійно вас моніторити. На оренді мені саме головне, щоб ви не превисили ліміт кілометража. Тобто, хай вона хоч цілу неділю стоїть, ви платите мені оренду. Хоч сто кілометрів в день катайтесь, хоч двісті. Мені абсолютно по барабану. На зарплаті ні, за вами будуть слідкувати. Це мінус відсотка і плюс оренди. Плюс оренди в тому, що ви можете знайти по максимуму недорогий автомобіль або по максимуму для себе комфортний. На відсотках віддають автомобілі, які ліквідні під цей процес. На відсотках не віддадуть Hyundai Sonata, хоча я розумію, що багато віддають, але вони не ліквідні, тому що а, газ дорогий, тому що розхід великий, тому що є багато-багато проблем. Так що, друзі, в оренді ви повинні розуміти, що ви себе підв'язуєте під оренду під неділю. На відсотки ви себе не підв'язуєте, можете три дня, чотири дня, один день в неділю робити, ставити собі в графік зміни, коли ви хочете робити. І за цього, що коли у вас нема цілу неділю свободного часу, то ви йдете на відсотку. Якщо у вас, в принципі, ви хочете себе зв'язати і працювати водієм таксі, тому що зараз от така ситуація, ви раніше були там S E O-менеджером, зарплата і там сто мільйонів тисяч доларів, то і зараз ви просто її потеряли, і зараз треба просто перебитися. Куди ви підете перебитися? Ви ж не підете е, там на зарплату там S E O-менеджера двадцять тисяч гривень, нахрена, якщо можна їздити в таксі і заробляти, в принципі, ці ж самі гроші. Так що, друзі, я думаю, про оренду ви мене почули. Якщо вам цікаво про ця вся тема, є в описі багато-багато цікавої інформації. Хочете в оренду? Приходьте, допоможемо. Хочете Логан? Не проблема. Хочете е- Автомобіль Соната не проблема. Скоро Пріуси приїдуть, буде розхід менше, але оренда буде вища. Хочете автомобіль з правом викупа, допоможемо, виберете. Так що, друзі, в нашій компанії є повний сервіс і спектр автомобілів для водія. Так що, друзі, з вами був Реальний таксист. Я хочу вам нагадати, що потрібно донатити нашим хлопцям на З С У. Слава Україні! Героям слава! Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока, друзі!